Так, всім привіт! Хочу показати свою пожнивну сою, яка була посіяна двадцять восьмого червня, а сьогодні, яке там червня, зараз гляну, вісімнадцяте серпня. Сіяли після озимого ячменя, по дисковці здискував і посіяв. Інокулянта не давав, міндобрива не давав ніяких. Посіяв СЗшку, я знаю, скільки тут. Там я не сильно вже регулював ту сівалку, бо тому що буквально один кусочок тільки треба було посіяти. Ну, десь приблизно тисяч, я знаю, десь до сімсот в межах тих межах. Е, вона зійшла, і чуть пізніше під дощик я дав сто кілограмів селітри з розрахунку на гектар, тому що, ну, трошки вона бідовенька була. Хоча два роки тому тут була соя, то я думаю, якісь там бульбашки мають бути в ґрунті. Ну, але тим не менше, дав чуть селітри, і вона трошки пішла в рух. Е, значить, е, давав, двічі була гліфосатна обробка. Чому двічі? Тому що тут поле біля дому, і воно завжди органіка вноситься, якби заростає багато. Тому двічі був внесений гліфосат. Е, соя посіяна звичайна, це, ну як звичайна, ГМОшня маю на увазі, але не ця, не ультра. Цвіте вона, бачите, фіолетовим кольором. Ось такий я вже бобик відірвав, що воно. Звичайно, було б краще, якби була посіяна якась ультра. Ось бачите, ось тут бобики. Тут ось такі вже, бачите, зараз листя закрило. Бачите, якісь є місцями. Місцями є, місцями бортує. Чомусь листя є трошки жовтого, я не знаю, чи це калію не вистачає, чи це трошки засуха. Е, далі ще одне спостереження. Напевно, в наступному році десь Бог, е, напевно, краще сіяти після оранки. Бо я бачу, хто посіяв після оранки, то не треба було і гліфосатів вносити. І вона трошки така краще стартанула. Ну, але це так, надалі побачимо. І гречка так само, хто по оранці, трошки краща ситуація. Так що отак. Бачите, тут є якісь бобики. Тут є. Тут є.
Тут. Чи встигне вона дозріти? Не знаю, побачимо. В принципі, ще часу є. Ще часу є, ще серпень, ще вересень. А вже як буде. Буде свого роду досвід. Але ультраранню, якби знайшов, то напевно на другий рік попробую сіяти, щоб тоді більша якби була гарантія, що вона встигне дозріти. Хоча вже і ці сої, бачите, там он далеко. А звідси ви не побачите. Вже теж починає дозрівати. Так що ось така соя. Висота в неї майже в коліна в мене, майже чуть-чуть нижче коліна. Хто по оранці сіяв, то там, звичайно, трошки вона гарніша. Так що всім удачі!